Усім привіт, шановні друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. З вами Наталя Д. Перш за все, вибачаюся, давненько я не знімала відео, але є на це певні причини, тому вибачайте. Так, хочу показати вам, що я вишивала за той час, поки я не знімала відео. Після того, коли я закінчила роботу свою, як то, боже, мишки-хухутушки, я приступила до відшиву дерев'яшок. Я відшила віночок, якщо я не помиляюсь, віночок я вам показувала. І почала відшивати деякі набори від чарівної країни. Wondercraft, як зараз вони називаються. Ось, почала іще, тут попалася і Вірена, я відшивала. І відшиваю в даний час нового виробника. Як ви бачите, у мене тут вже якби підготовлено до цього все лежить. Ось такий гном буде. Я вам зараз покажу, розкажу. Уже два гноми цього виробника я вишила, і це лишився третій гномик відшити. Я вже хочу їх відшити і щоб була ціла їх три брата, як то кажуть, акробата. Перш за все, хочу вам показати таку невеличку роботу, такі міні-іграшка. <clears throat> Перепрошую. Ось такий тигрик. Ось такий двостороннім я його вишила, він маленький, такий невеличкий. Я його захотіла вишити двостороннім. Підбирала бісер сама зі своїх залишків. Так, ви тут не звертайте увагу, у мене такий творчий безпорядок, тому що зараз хочу до цього гнома третього бісер підготовити і так далі. Так, слідуючи, я показую не по порядку, як я відшивала, бо там я не пам'ятаю, що за чим, як я вишивала, але більш-менш хочу вам показати. Від чарівної країни відшила я була ось такого оленя. Якщо я не помиляюся, це, чи мені дарували, чи я сама була купувала такі гномики, ці олені, оленя цього. Мені дуже подобався ось саме ось цей олень, він такий бірюзовий, такий красивий, зі сріблом, ну, дуже гарна, гарненька новорічна іграшка. Я трішечки цей рік повишивала іграшок на ялинку, тому що в мене зовсім мало якби відшитих саме іграшок на ялинку, тому я трішечки їх повишивала. Ось, плюс у нас планується бути сумісний відшив кицьок від Наталії Вовк Я думаю, вже багато хто чув і бачив ці киці. Ось тому з 1 липня ми плануємо розпочати цей сумісний відшив. Тому, дівчатка, хто дивиться з моєї групи відео, і хто має киці, хто має бажання прийняти участь у цьому сумісному відшиві, будь ласка, збирайте бісер до киці, готуйтеся, будемо відшивати з вами кицю. Так, <clears throat> слідуючу іграшку, яку я відшила, це мені подарували на день народження. Я не пам'ятаю, там були подарунки і від Яни до обміну, і до дня народження, тому я точно не пам'ятаю, хто що дарував, але точно знаю, що мені це подарували чи до обміну, чи до дня народження. Ось таку новорічну іграшку, ось такий красивий місяць, такий красень, ось такий жовтий, красивий. От я люблю ось такий фетр, коли кладуть такий в кольорі, красивий, насичений. Мені це більш до вподоби, ніж просто якийсь сіренький чи так далі. Ось такий місяць я відшила, такий шар, він такий великий, прям на всю мою ладонь. Ось, дуже красивий, мені дуже сподобалася ця іграшка. І мені дуже подобаються саме оці іграшки, де всередині вишиваються, наверх накладається ось таке арт-скло. Ось, і виходить, захищена вишивка, не припадатиме нічого, її не пошкодить. Ось, і красота, дівчата, це <clears throat> дуже гарно придумав виробник Чарівної країни. Також я від Чарівної країни цей місяць, по-моєму, я точно знаю, мені дарувала Яночка. Яна Вишивана. Ось такий красень, ось такий місяць також. Ось це таких два, я буду отак якось класти. Ось таких два красення місяця у мене вийшло. Колись давно я собі купувала таку кицю на підставочці. Вона мені дуже сподобалася саме в чорному фоні. Ось така киця. Погляньте, яка вона красива. Красива, красива. Ще, знаєте, я навіть думала, щоб були ті самі киці, але вже з обличчям, якби, знаєте, не просто квіти там, отак, як ось тут. А хотілося б, щоб ця сама киця, ну, вже було обличчя, якби зроблене, все так, як не має бути, от повноцінна киця вишита. А це також дуже-дуже красиво, ось ця, з цими маками на чорному фоні, ну, дуже красива робота, мені дуже-дуже подобається. А зараз я покажу вам нового виробника. Спочатку я відшила ось цього гномика.
Ось такий гном у мене вийшов. Я його відшила і придумала обшити ось цих бусин. Тут не повинно якби бути, все ниточкою якби показано, щоб зшивати. Но я захотіла зшити саме з бусинками обшити. І мені цей варіант дуже-дуже сподобався. І я задоволена, що я так зробила. Слідуючий гном я пришила ось такі бусинки. Ось такий гном і ось такі бусинки. Ось така красота у мене. Тут маловато місця мені класти. Ось така красота. Ось такий гном. Но прямо скажу, що мені в цьому гномі я пошкодувала, що пришила ось ці саме зелені бусинки. Тому що коли взяти білі, вони більш виділяють самого гнома. Зелені трішки так тусклувато. Можливо, я обріжу ті бусинки і перешию на білі, якби яскравіші такі бусинки. От, я не знаю, напишіть свою думку, як ви думаєте, перешивати чи так залишити. Ось, хоч він мені теж подобається, гарненький. Я шапочку ось цю вирішила зробити таку яскравого кольору, щоб там трішки вона як темніша йшла, а мені захотілося яскраво. Ну, люблю я таке, все, щоб було насичене яскраве. Вживу, звісно, він дивиться трішки не так, як передає камера, але також дуже-дуже-дуже красива робота. Як називається виробник, зараз, якщо будете запитуватися, я думаю, вам буде цікаво. Виробник, ось такий виробник Embroidery. Якщо я не помиляюся, якщо правильно прочитала. Ось такий це виробник цих гномів. Вони приходять в ось таких, на таких дерев'яних основах, потім ця середина забирається. Тут є органайзер для ниточок. Ці гноми, до речі, можна вишивати як ниточками, так і бісером. Ось, вони дуже-дуже такі прикольні, красиві, тому рекомендувати можу. Це мені ці гноми, <clears throat> до речі, скажу взагалі, як вони в мене взялися. Це чисто, так можна сказати, випадково. Ці гноми мені заказала дівчинка з групи. Вона заказала собі.
Ось, і показала мені, зі мною поділилася, і мені вони сподобалися. А я вам хочу сказати, мене останнім часом дуже тяне на гноми. От не знаю, мені дуже сподобалося. Мені почалося все, я вам скажу навіть що. Коли мені Яна Вишивана прислала на день народження такий гном, який не вишивається. Я думаю, ви, хто дивився мої відео, подарунки на день народження, то бачили. Мені Яночка прислала такого красивого, прикольного гнома. І з того моменту я в них просто влюбилася. Ну як, я взагалі мені подобалися такі гномики, особливо ще я була з Польщі, оленя гнома привезла. Він такий на ножках стоїть, робиться більший, менший. Ось, а це такий маленький гном Яна прислала. Ну, така в нього висока шапка красива. Ось, така червона, така, ну, можна сказати, така бордо-вишнева така, як то темно-вишнева така. Ось, і я просто в ті гноми влюбилася. Просто в них влюбилася, і я стала заказувати гномики. Заказала у Вірені вже два гнома, там ще є такі невеличкі гноми пори року, ніби як. Ось, і є ще два гноми, яких я дуже-дуже хочу, це у чарівній країні, знову ж таки. Я з Вірени заказала два, і ще треба дозаказати. Ось, і ось ці три штуки заказала гноми. І ще хочу дуже сильно від чарівної країни. Там ще два таких красивих гномика є. Я їх теж хочу собі взяти, хочу прямо от зробити таку, знаєте, як то Білосніжка і сім гномів. Хоча, можливо, їх вийде і більше, хоч <laughs> не знаю, треба буде порахувати. Ось, тому мені дуже-дуже подобаються гноми, от, і я просто ними захопилася. І як допалася до гномів, шию суто гноми. Я підготовила ще, як ви бачите, заготовочку, їх є дві. Ось так потім вони вишиваються дві сторони. Ось і так зшиваються. Цього гнома, як буду зшивати, я вже зроблю білими, знову ж таки, бусинками. Но думаю, що якби щось мала сказати і з'їла свою думку. Ну, нічого. Ось так. Так буде темно, світло падає, відбиває. Ось такі роботи, поки я не знімала відео, я відшила. Ця іграшка, погляньте, да, тут такі вирізблені зірочки. От, прям як от місяць на небі, зіроньки сяють, така є пісня. Ось, і вони прямо так просвічують. І я думаю, коли буде на ялинці або десь повісити і буде падати світло, воно так буде відтіняти тим жовтим фетром. Ось, буде дуже-дуже, ну, красиво. Бачите, воно так пробиває так А на світло то взагалі, ось, якщо поглянути, ось так зараз, бачите? Ось гляньте, пробиває світло крізь фетр, і воно так, як то зіроньки сяють. Ну, дуже, дуже прикольно, красиво. Ось, дівчата, я прям, і хлопці, хто дивиться це відео, я трішки поворушила штативом, вибачайте. Хто дивиться це відео, я прям оцю іграшку прям рекомендую. Чесно, от дуже. Вишивки тут зовсім мало, але вона об'ємна, красива. Ну, рекомендую, дівчата, беріть і вишивайте. І хлопці також. Так, що я ще хотіла би вам показати? Ну, ніби я вам все показала і розказала, що я вишивала за цей час. Я не пам'ятаю, ще в мене відшивався, бутилочки в мене відшивалися. Ось, я не пам'ятаю, чи я вам їх показувала. Так само котик у мене відшивався. Ще один. Давайте я вам покажу зараз ще. Я не пам'ятаю, чи я вам показувала. Покажу вам ще, я відшивала ось таку роботу в пару до першого кресониша. Я не пам'ятаю, чи я показувала вже вам цю чи ні. Ну, покажу ще раз. Якщо й показувала, я думаю, цікаво подивитися, правда? Ось такого котика я відшила. Всі думали, що це ведмедик, що це ні. Коли я вишила уже вживу, побачила, що це явно котик і однозначно котик. Так що, дівчата, це не мишка, не ведмедик, це котик. Ось. А також відшила ось таких три бутилочки. Можливо, цю я показувала, я не пам'ятаю, дівчата, чесне слово. І ось таких дві бутилочки я відшила. А також я собі дещо ще замовила до Дня матері. Мені чоловік сказав, що Наталя, можеш собі замовити до Дня матері якийсь подаруночок, буде так, як від мене подарунок тобі. Ось, і я там дещо собі замовила. І їде ще, правду скажу, ще їде для мене одна бутилочка. Ось. І замовили ще подарунки для своєї дівчинки до обміну подарунками. Так.
Ну що ж, я ще хочу сказати, що, до речі, тих бутилочок я хочу зібрати цілу колекцію. Ще в мене є бокал, ще є одна бутилочка. Я зараз заказала одну, ну, пізніше ще, ось бачите, я магніти поприклеювала. Так воно виглядає з другої сторони. Мені ці бутилочки дуже подобаються. Я хочу відшити цілу колекцію. Їх там є 12 штук, по-моєму, якщо не помиляюся, разом з бокалчиком. Ось, бокал я вже вишивала давненько, я, по-моєму, вам вже теж його показувала. Ось такі роботи, які у мене відшилися за цей час, поки я не знімала відео. В принципі, це все, що я хотіла вам сьогодні показати. А, до речі, ще хочу сказати, що у цих іграшках і бутилочках ще додатково йдуть ось такі да, дерев'яні вставочки, які можна розмалювати гарно і також зробити як новорічну іграшку. Ось вони вішатись можна, от бачите, є дирочка спеціально для шнурочка. Ось, і їх можна гарно розмалювати і повісити, якби, так як новорічну прикрасу додатково. Це дуже-дуже-дуже зручно і красиво буде дивитися, це на мою думку. Так, це все, що я хотіла вже показати вам. Дякую всім за увагу. Ось таке у мене сьогодні відео вийшло. Показала я вам всі-всі роботи, які я навишивала. Ось так я вам ще відведу, покажу. Зараз, зараз трішки підніму. Ось. Це таке, якби моє робоче місце. Ось такі роботи в мене вийшли відшиті. Зараз хочу приступити до відшиву третього гномика. Я зараз вже готуюся сісти за нього повишивати трішки, тому що 2 дні я взагалі не вишивала, не було в мене настрою. Взагалі нічого не хотілося, чомусь такий було, так важко 2 дні було дуже. Ось. Ну, думаю, сьогодні вже треба сісти повишивати, тому що в мене в групі кожну п'ятницю ми здаємо відеозвіти, і думаю, не буде мені що здати. А так хоч трошечки, хоч почну роботу, і то вже буде що показати. <clears throat> Дякую всім за увагу. З вами була Наталя Д. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, мені буде дуже-дуже приємно. Пишіть коментарі, це мені ще в 2 рази приємніше, тому що цікаво почути вашу думку, може вас щось цікавить і так далі. І тому пишіть, дівчатка і хлопці, буду відповідати вам, будемо спілкуватися. Це дуже-дуже приємно, коли ви мені пишете і спілкуєтеся.
Ось. А також хочу побажати вам, вашим сім'ям, родинам миру, добра, перемоги, щоб закінчилася найшвидше війна, була перемога за нами, і ми жили спокійно, дружно, мирно і могли десь їздити, зустрічатися, особливо моя група, щоб ми могли десь зустрітися, зробити якусь зустріч. Я дуже про це мрію, дуже. Ми вже про це не раз в групі розмовляємо, що треба зробити зустріч. Я прям дуже-дуже мрію, дівчатка і хлопці, з вами зустрітися, посидіти, порозмовляти. З деякими дівчатками я вже бачилася на виставці у Києві перед війною якраз. Ось. Дуже хотіла би побачити ще вас і з вас всіх обійняти, порозмовляти, поспілкуватися. Дуже вас всіх люблю, дякую вам, що ви зі мною. Мені дуже-дуже приємно. Будьте всі здорові, щасливі, кохані, мирного неба. Слава Україні! Всім па-па!